Панове, привіт! Якщо ви думаєте, що після Ultimate Тоців гра завершилася, то ви помиляєтеся, тому що під Євро EA трохи будуть давати контенту, а нам між футболом трохи захочеться зіграти. Щоправда, сьогодні я вже встиг і зрадіти, і розчаруватися. Зрадів, тому що EA таки випустили окремий режим під Євро 2024, гарне інтро, але з гарного то, напевно, все. Ну або, можливо, з цікавого, бо менюшка там може й гарна, але я особисто хотів онлайн режимів, щоб можна було хоча б зіграти з рандомними суперниками чи онлайн friendly, наприклад, я взяв Україну, а проти мене там падають суперники з якимось Франціями, Німеччинами, Угорщинами, неважливо. Чи там будуть якісь сезони, чи просто онлайн friendly зіграв і забув, але от таке, щоб собі між футбольчиком десь зіграти онлайн, хотілося. Але з онлайну лише можливість зіграти з кимось із друзів і все. Все решта офлайн. Ти можеш там собі проходити євро, грати якісь окремі матчі, ну те, що було роками раніше ще з нашого дитинства. На жаль, EA не запарилися з онлайном і отаке ми маємо. Але, можливо, я разочок зіграю собі таку офлайн історію за Україну, га? Рівень складності тут легендарний як найкрутіший. Ultimate рівня, як в Ultimate Team десь Squad Battles немає. Але є ще тут такий пункт, який додає екстра, тобто буде легендарний плюс, так би мовити, щось схоже. І можливо, от на такому максимально складному рівні я спробую зіграти. Пишіть коментарі і ставте вподобайки, якщо вам цікаво було би подивитися на таку історію. Подивився на це все і швидко зрозумів, що більшість часу я й далі проводити буду в Ultimate Team. Ну а там EA не залишають без контенту. І там ще десь має бути крос, тому я одразу йду в Objectives, подивлюся, що тут відбувається. Ще щось мені дають. Дякую, 4 паки 78 плюс контент. Ага, тут ще карти до Копа Америки. Я, правда, не дивився по датах, коли там турнір цей проходить. Десь паралельно з Євро чи як. Не знаю. Тут є вибір з румуном Ратіу. Ну, мабуть, всі чи майже всі отримують своїх гравців. Хтось в Objectives, хтось в паках, напевно, в паках крутіші будуть. Маємо ось такого Віктора Циганкова. Але мені, і напевно й вам, хотілося б тут побачити якогось Забарного чи Судакова, в яких не було special карточок. Забарний так взагалі ще англійська прем'єр-ліга. Що вам EA заважає тут дати саме таку карту? Ні, треба дати ще одну Циганкову. В нього ж не було, напевно, в FC 24, та? Золотий finesse shot, це гарно, і дриблінг R1 золотий, і quickstep золотий, трохи є плейстайлів. І, в принципі, гарні стати по 4 зірки. Ну, ми деякі маємо версії Циганкова вже де є 5 зірочок на фінтах чи на робочій нозі, не пам'ятаю, там по-різному було можна качати навіть 5-5. І ось таким чином може рости ця карта. Якщо Україна виграє на Євро матч, то отримує плюс 1 до рейтингу Циганкова. Відповідно, 3 плюси можна максимум зробити, якщо ми ще, крім Румунії, Словаччини, Бельгію закриємо.
Ага, то якщо навіть виграємо 3 матчі, то ще playstyle буде. Угу. Якщо... А чекай чвертьфіналу, чого 1/8 не вписали сюди? Нема такого. Але якщо ми в 1/8, то те саме рахується. Тобто тут немає прив'язки, там вийшов з групи чи ні, просто перемагаєш на турнірі, то отримуєш плюси. Ясно. Цікаво, я тут, правда, не впевнений, бо тут пише конкретно за чвертьфінал, півфінал і фінал, а от за 1/8, яка є на Євро і, напевно, немає на Копа Америка, не написали нічого. Можливо, тут буде рахуватися найперший пункт, що виграєш матч на Євро, отримуєш плюс 1. Ну, вийдемо в фінал, то буде 5-5. Отаке. Ну, добре, певна річ, такого Циганкова ми візьмемо, в мою команду еволюціонера заберемо. Вікаріо тут ще таке, це що за... Оу, емблема Євро, аж на 11 рівні, та чого так далеко? Ого, що це за така форма Польщі цікава? Я теж хочу якусь таку. Дудек, серйозно? Такий от 94-й. Цікаво, як вони лінкуватися будуть. І він з лігою АПЛ. От внизу я бачу, ясно. Ліги вони залишили, та-та-та. Угу. 5-5 фінти робоча нога в Алексіса Санчеса. Технічний дуже. І плейстайли гарні. Прикольна карта буде. Бернардо Сілва. Угу. Вау, 97-й Пушкаш. Нічого собі. Оце гарно. Це прикольно. Ну, дійти, правда, до 35-го рівня. Ну, але це цікаво. Тоні Крос! О, як я одразу його не побачив, бо мені очі заліпило дизайном нової карти Євро. І тут же Стівен Джерард. Боже мій, який складний вибір буде. Я ж люблю Ліверпуль, ви знаєте, в Джерарда тут 5 на вікфуті. Але Тоні Крос 5-5. Епоха. Кінець ери Кроса, він йде з футболу. Я, напевно, вимушений тут брати саме Кроса. Буду. І погляньте, 4 плейстайли. 4 золоті плейстайли. Це вперше в FC 24 така дичина. Ось це головна мотивація, напевно, гріндити в Ultimate Team в червні. Забрати Тоні Кроса. Просто прекрасний, по статах всюди 90+. Круто. Шкода, що Джерард поруч з Тоні. А він у формі Швеції? А чого їм накинули тут форму Швеції? Що це таке? До речі, гарна форма Швеції. Дуже шкода, що наша українська не оновлюється. Щось УАФ не допрацьовує. Стільки часу одна й та сама форма, ще й Хоми, з якої там були нюанси. Депай тут ще таки є. Не знаю, чому вони всі у формі Швеції. 5 на фінтах.
Золоті фінішоти. Карточок різних класних насправді багато. Тоци будуть з ними відпочивати, тому під цю Ultimate Team Champions я, напевно, продам все, що продається. Тільки Кройфа залишу, бо він теж як легенда євро, хай собі буде. І це 35 рівень, власне, це кінець. Я думав, що буде їх 40. Ні, їх 35. Зрозуміло. От така тут історія. Ну, цікаво, цікаво, є гарні карточки. Значить, буду собі в Ultimate Team будувати Україну, бо режим євро мене особисто розчарував, тому що я думав, що там можна буде хоча б онлайн грати, а... Нагороди за дивізіони. Забираємо такі, в нас ще досі є Ultimate Tots в паках, тому зараз ми спробуємо спіймати, можливо, ще когось такого крутого. Еліта, максимальні нагороди і пік ще один з 5 тоців різних чемпіонатів, і це просто фолдер. Так, мене скинули на один дивізіон, класика, ну йдемо забирати наші паки. Дієш? Ух ти, який дублікат. Що з ним робити? О, є. Добре. Хай буде. Ну, давай сюди закинемо того Дієша, а що робити? Легенда є легенда, раптом мені впаде якась легенда під євро. Гарно. 85+. Без тоца. Та я в шоці, єй. Та дайте тоц, то вже ж все, євро вийшло. Ого, там хороші рейтинги були. 87+, 4 штуки. О, тоц є, нарешті. Бразилія, Вінісіус. Ні, це Едерсон з кимось летить. Зараз дупу якусь дадуть. Марес, ну так. <laughs> Бруно Фернандеш, Шендлер. Ну, рейтинги хороші. Легенду пікаємо. Не закриваю, одразу відкриваю. Одну з трьох пікаю. Не буду підглядати то по плейстайлах, по дизайнах. Поїхали. Андрій хочу крутого. Ясно. Класика. 140 тисяч Райт і Руні 365 аж до 400 летить. А чого так? Просто тому, що він ближчий до нашої ери, коли я застав, як Руні грає, в принципі, з його молодості до фінішу кар'єри і практично не бачив, як грає Райт. Так, Дрогба я продам, а інших поки залишу. Інші в мене грають в євро. Ну, а в Ultimate Team Champions, можливо, я би хотів збирати тематичні склади під євро, типу збірних національних, але не впевнений, що мені вистачатиме монет. Тим не менш, пишіть в коментарях одразу, яка збірна вам була би найцікавішою там серед топів типу Франції, Німеччини, Іспанії, Португалії, Англії, ну ви розумієте, з легендами це все заміксуємо і так далі. Ні, ну можете ще й писати Україна, щоб вся наша збірна вічного еволюціонера знову зіграла разом, хоча вона ще може зараз докачається, там пару позицій і вже ближче до старту на турнірі там зіграє. Коротше, подивимось.